Вечір. Мала дитина прийшла з садочка і говорить своїми батьками. Спочатку я бачу, як я довго вчуся в школі, і всі хлопці, які знаходяться довкола, вони женяться, і я залишаюсь сама. Так, мені п'ять років, і це все я надумала. Але таким чином працює накручування. Коли ми накручуємо, ми починаємо вигадувати, ми починаємо додавати, на нашу думку, того, що не може бути. Це якісь фантазії, непідтверджені факти, коли ти не можеш опанувати тривогу, ти не знаєш, що робити, яким чином це все зупинити. Перше – це когнітив. Зрозуміти, що ти собі це все вигадав. Звісно, якщо ви володієте собою, то це команда «Стоп», коли я кажу «Стоп», а що зі мною, а я де, а які мої емоції, чи є під цим всім факти. Що робити? Переводьте увагу на щось інше. Примусово переводьте. Ідіть до чоловіка, починайте говорити про інше, займайтеся справами, дозволяйте собі звільнитися. Звісно, в людей з максимальною тривожністю це психотерапія, по-іншому не справитись. А в принципі, ми всі розумні люди. І давайте будемо зупиняти це накручування на самому початку.